Всім привіт! З вами завжди Євген Конюшевський, і я сьогодні знову на риболовлі. Хто впізнав локацію, знаходжуся я на набережній міста Українка. І сьогодні будемо, як завжди, ловити на фідер, але не просто ловити на фідер. Сьогодні в мене батл з одним дуже популярним блогером та відомим спортсменом. Так, ну а батл у нас сьогодні з Ігорем Сергієнко. Ну і, як завжди, рибалка на набережній, особливо на таких от нерівних плитах, це своя специфіка, тому покажу своє робоче місце і декілька цікавих фішок. Ну, перша фішка — це, бачите, такі от маркерні кільця. Тобто немає місця, куди запихати в бетон кілочок, тому ось така от приблуда, яка за допомогою шурупів повністю вирівнюється на будь-яку нерівню поверхню. І отак от це все діло виглядає. Вона достатньо тяжка, тобто коли ви маркеритесь, нічого не злітає, не вилітає, відповідно ваш шнур не плутається. Ось така от штука. Далі наступний момент — це рибалимо ми на платформах, і її потрібно прив'язувати, тому що, я ж кажу, інколи, коли встаєш на плиту чи на платформу, це все діло може просто-напросто поїхати. Тому ми їх прив'язуємо за дві ноги. В набережній на парапеті є ось такі от дірки, і це все діло ось так от прив'язується, щоб не поїхати в воду. Я вже відмаркерився, тому кільця складемо, щоб вони не заважали закиду. Оп! І все. Покажу вам, з чим сьогодні експериментуємо і за допомогою чого будемо намагатися зробити результат. Перше, це у нас живий опариш, кольоровий під насадку, трішки сухої добавки одної і другої і замочено трішки піночки. Ось таким от простим комплектом будемо намагатися сьогодні наловити рибки. Ловити ми будемо ось такі достатньо масивні годівниці. Як завжди, мій подвійний фідергамчик, який дуже добре тягнеться. Комплект снастей, значить, дуже простий. Це Шторм 3,9 до 120 грамів з катушечкою Blade 5000. Таких два комплекти. І Shimano Aero X7 3,9 до 120 теж. І з такою от потужною катушечкою. Отак виглядає моє спортивне робоче місце. Ну, хто слідкує за спортивним фідером, знає, що зараз у нас відбувається тренування перед чемпіонатом України. Я ж кажу, і ми вже на Фінішній прямій по побудові тактики на тур. І сьогодні от вирішили і потренуватися, і відповідно, щоб було цікавіше, провести батл. Тому сьогодні з Ігорем будемо змагатися на одній дистанції з майже одинаковими компонентами, живими та сухими. Що з цього вийде, дивіться далі. Так, ще вам хотів показати таку от штуку, да? Те, що я розповідав, що ми косилися. І ось дивіться, зверніть увагу, це водяний горіх. І ось його плоди. Ось такі от колючки. Я впевнений, що багато хто з вас їх бачив на пляжах, вже в чорному, коли вони в чорному кольорі. Ось такі от колючки. Дуже часто попадаються під ноги, бачите, і хтось сказав, що це корінці водяного горіха, але насправді це його плоди. Тобто ось вони ростуть відразу під оцею от квіткою. Подивіться, скільки їх. Ось така от цікава рослина. І, до речі, зараз Дніпро він заполоняє масово, але наскільки я знаю, що його наче збиралися чи навіть занесли до Червоної книги рослин. Навіщо? Не зрозуміло. Так, ну що, у нас старт. Наразі робимо стартовий закорм. Розпочнемо його, спробуємо швидко. З 5 годівничок, об'ємних, великих. І будемо перевіряти вже, що в нас є. У нас сьогодні з Ігорем задача максимально розкачати середню дистанцію, подивитися, яку вагу на ній можна зробити, поекспериментувати трішки з добавками сухими, живими компонентами. Ну, відповідно, побатлитися трішки. Тому що просто тренуватися це корисно, але, знаєте, коли присутній все-таки якийсь елемент змагання, елемент батлу, то так завжди цікавіше. Так, ну, перший закид зроблено. Зараз перевіримо, чи на стартовий закорм у нас рибка швидко підтягнулась, швидко відкликалась. Контакт вже якийсь є, бачу, але оп! Контакт є, і рибка є. Причому доволі непогано. Оп! Густірочка. А поки те дивитесь це відео, напишіть в коментар взагалі, як ви відноситесь до таких от риболовних змагань, риболовних батлів. І, можливо, хотіли би побачити з кимось з відомих рибалок якийсь цікавий батл на моєму каналі. Пишіть, буду вдячний за ідею, можливо, її реалізую.
Так, ну рибка включилася, але поки що розміром, чесно кажучи, я не задоволений. Зараз будемо пробувати якось її збільшувати. Відповідно, якось пришвидшувати темп клювань. Оп, вже є контакт. Тобто рибка достатньо таки швидко відкликається. Лишилося ще розібратись з реалізацією. Тут дуже важливий момент відіграє довжина повідця, сам гачок, ну і відповідно насадка, яку ви використовуєте і як ви її насаджуєте. Довгий повідець мені не подобається, тому зараз заміню вудку на коротший. Бачите, ще й все заплуталося, от чому немає клювання. Зараз замінимо вудочку на коротший повідець і сподіваюсь, діло піде веселіше.
Ну що, у нас пройшла перша годинка. Рибка є, але старт не такий оптимістичний, як би хотілося. У мене 13 риб, у Ігоря, мабуть, на риб 15 більше. Намагаюся здоганяти, але саме основне, що намагаюся все-таки поставити просто рибу крупнішого розміру. Через раз це вдається, на жаль. Ще такий момент, що припливають підлящики. Вони зовсім невеликого розміру, але точку вони вбивають просто капець. Тобто, як тільки приходить підлящ, відповідно, він приходить не один, то густирки і плітки на точці немає взагалі. Зараз будемо, я ж кажу, намагатися ловити все-таки більшу рибу, але залітає якось через одну. Одна нормальна, одна дрібна, одна нормальна, одна дрібна. Ось зараз видно по квівертипу, що о, хтось, як то кажуть, на ниття клює. На ниття завжди клює. О! От таку рибку я зараз намагаюся ловити. Я ж кажу, якби клювала вся така, було би просто чудово. Судя по всьому, це густирочка. Причому достатньо непоганого розміру. Як ви бачите, сектора, хоч ми і гарно прокошували. Ось дивіться, яка густирочка клює. Така оп! Отака от. Отака от мордатенька. Набережна, як завжди, заросша травою. Такий достатньо щільний килим з цієї трави. Ну, відповідно, для того, щоб порибалити, спочатку потрібно нормально покоситися. Цим і займалися, але все одно перед турами, мабуть, прийдеться пливати, тому що наскільки коса долітає, настільки прокосилися. А далі ще є якась травичка. Відповідно, та рибка, яка більш-менш нормального розміру, вона в цю траву заходить. Тому не кожну крупну рибку біля берега зручно діставати. Тому доводиться вудку піднімати максимально високо і максимально швидко мотати катушкою для того, щоб рибка спливала трішки далі за цією травою. Тоді шанс її реалізувати, відповідно, набагато вищий. Я ж кажу, от щоб поставити рибу такого от розміру, як я щойно дістав, це була прям максимальна результативна тактика. Але я ж кажу, поки що не вдається підібрати ключик, щоб отак от її прям по розміру гарненько відфільтрувати.
Оп, покльовочка. Як ви бачите, все відбувається достатньо таки швидко. Не попав. Лишаємо ще. Дуже часто риба добирає вже після широкої протяжки. Не кожен раз, але часто добирає. Тому зараз лишимо, щоб ще постояло. Якщо після першого клювання в нас риба насадку не зіпсувала. О! Якщо риба не зіпсувала, то після потяжки дуже часто добирає. Так, ну, оця рибка, отаку от рибку треба й ловити, я ж кажу. Оп. Ця трішки дрібніша, але все одно рибка нормального розміру. До речі, дуже приємно ловити на українки рибу, яку вже не раз ловили. Тобто ти ловиш, видно, що там чи губа подерта, чи ще щось, і ти розумієш, що ця рибка вже була в спортивному садку і її відпускали. Це прям дуже приємно. Присутня мінімальна течія. Прям не люта, а нормальна, комфортна течія. Я думаю, що якщо вона протримується до кінця дня, то після 12 години однозначно будуть якісь бонуси. Принаймні на них сподіваємося, але знову таки ставку на бонуси ні в якому випадку не робимо. Занадто вони виключають точку, коли на неї приходять. Ну що, у нас другий час закінчився. У мене 30 з хвостиком риб. І Ігор виграє за 25, напевно, точно мене по кількості. Наче вдалося все-таки от відфільтрувати момент з розміром. Тобто зараз там 90% риби попадається, ну, нормального розміру там, за 100 грамів. От і зараз хтось прилип. Ось, на жаль, все одно є провали. Холостий. На жаль, є провали, тому розбираємося. Рибалка, я ж кажу, дуже цікава. Українка, як завжди, в своєму стилі. Непередбачувана. Впевнений, що в другій половині нашого туру, а рибалимо ми 5 годин, що в другій половині, десь там о годині 12, впевнений, що буде достатньо таки багато бонусів майже у всіх на всіх дистанціях. Тому, я ж кажу, наразі вони приходять і вирубають точку, але якщо вони все-таки будуть в більшій кількості, то, можливо, навіть декілька бонусів вдасться реалізувати. Я ж кажу, поки що з бонусами слабо, але ось оцей от розмір риби, я думаю, який буде приносити основний результат, то з ним наче вдається розібратися. Тобто, наче рибка працює, головне додавати нормальну кількість живності, головне тримати темп. Ну і відповідно ще потрібно розібратися з темпом клювань, тому що потяжки працюють через раз, але в принципі темп от клювань достатньо великий. От зараз можете подивитися, закинув разом з вами. Зараз подивимося, що з цього в нас вийде. Зазвичай рибка клює десь там на 30-й секунді, на 40-й, або вже на другій потяжці теж там з якимось темпом. Так, щоб вдавалося вистроїти все там під одну лінієчку, щоб все з кожним закидом було однакове і була риба, то поки що цього не вдається зробити. Швиденько перезакидаємо, тому що основна проблема багатьох, особливо починаючих риболовів, коли йде мова про темп, то вони думають, що темп – це просто-напросто чекати швидко клювання, там, да, там 20 секунда, 15, 30, неважливо, вимотуватися і закидати знову. Насправді, щоб підтримувати такий темп, дуже важливо, наскільки швидко ви вимотуєтеся з рибою, да, навіть коли риба клюнула. Без риби я взагалі мовчу, це все має бути дуже прям швидко. Скільки ви часу витрачаєте на те, щоб зняти рибу з гачка, скільки часу ви витрачаєте на те, щоб поставити живність і знову закинути. Тому що буває таке, що там два спортсмена поряд ловлять з темпом 20 секунд, да, тобто чекають 20 секунд на покльовку. Якщо її немає, вимотуються. Якщо є, відповідно, достають рибу. І буває таке, що один спортсмен дістає, ну, вони вимотуються одночасно з рибою, але один спортсмен рибу швидко знімає, міняє насадку і закидає, інший робить те ж самі дії, але в нього там займається на 10 секунд довше. Відповідно, той спортсмен, який робить це швидше, ну, активніше підтримує свою точку темпом, відповідно, ловить більше, відповідно, на кожному закиді там втрачати 10, 15, 20 секунд – це ну, просто недопустимо, якщо ми кажемо про спорт, про темпову риболовлю. Третя година позаду. Чесно кажучи, третю годину теж відстав, і якось так виходить, що кожну годину програю Ігорю 10 риб.
Але з позитивного все-таки вдається розібратися от з цим рівним розміром, щоб рибка була нормальної ваги. Але чи вистачить цього, щоб компенсувати десь там 30 за 30 риб в різниці? Це поки що. Впевнений, що до 5-ї години воно все ще збільшиться. Ну, подивимось. А ви як вважаєте, що спорт — це ловля тільки мілкої риби, чи все-таки при меншій кількості, але при кращому розмірі можна перемогти? Ну, дивіться, самому цікаво. Ой, ну що, 5 годинок відловили. Фух. Не скажу, що це було легко. Але, в принципі, ну, результатом більш-менш задоволений. Щоб ви розуміли, результат у мене трішки більше за 70 риб. І Ігор обловив мене по кількості риб. Його немає, до речі, йдемте подивимося, що там в нього на лічильнику. В два рази не обловив, але обловив по кількості майже в два рази. Відповідно, по вазі 100% обловив, але просто цікаво, яка ж все-таки різниця. Так, де тут в нього лічильник? Ага, ось дивіться, лічильничок показую. Значить, 132 риби. Да, 132 риби на лічильнику. Ну, дуже достойний результат. Я ж кажу, зараз ми подивимось на середню вагу рибки. Я ж кажу, я думаю, так по моїм відчуттям, десь обійшов мене на кілограмчик півтора. Чомусь мені здається, що не більше. Хоча риби майже в два рази більше. Зараз подивимось. Так, ну і важимо Ігоря. Зараз подивимось, що він там наколдував. Ого, солідно, солідно. Навіть дуже солідно. Да. Шикарно. Не на кілограм взув мене більше, однозначно.
Пересчитывать будеш?
Отаке от відеречко наловив. Ігорю все-таки програв більше кіла. Моя вага 9300. Отаких от красунчиків. Ну, що я робив, ви знаєте. І бачите, програв. Програв кіло 100. У Ігоря 10 400, у мене, якщо не помиляюсь, 9300. Батли сьогодні на одній дистанції, майже з одинаковим комплектом різноманітних смаколиків, про які, друзі, розкажу вам в наступному відео, тому що це відео я сьогодні знімаю в четвер, у нас завтра п'ятниця офіційне тренування і 2 дні В місті Українка пройде чемпіонат України. Я це відео хочу викласти спеціально перед офіційним тренуванням, перед вихідними, щоб, можливо, ті рибалки, яким цікава тема спорту, і взагалі, можливо, навіть не так само спорту, як познайомитись, приїхати, потиснути руку, щоб ви знали, що на ці вихідні буде чемпіонат України в місті Українка. Піду привітаю Ігоря. Сьогодні ми, знаєте, такі от, у нас був такий чоловічий батл, поспорили на літрушечку крепкого алкоголю. Я програв по-чесному, все взагалі сьогодні виставляюсь, тут взагалі без ніяких питань, все по-чесному. Підемо спитаємо, що в нього вийшло, що не вийшло. Нагадаю, що він майже вдвічі по кількості риби не обловив, але всього нас кіло 100 по вазі. Красавчик. Пішли, запитаємо і привітаємо. Вітаю, вітаю.
Дякую. Жека вирішив, що в мене мало мікрофонів, повісив мені третій <laughs> мікрофон. Чоловік мікрофон, блін. Що тобі розказати?
Як мене обловив? Як всіх обловив?
Та що, бистріше темпував, блін, і все. А ти більше риби ловив. Нічого, все просто, кидай та лови. Ну, в цілому, що, у нас же ж різний чуть-чуть корм був, і є одна добавка, яка була, в мене була, не була. Тобто треба це все осудити, понять, чи це все працювало, чи все-таки темп. Ти, кстати, довше ждав. Я просто маслав і все.
Ловив все, що клювало.
І за цю, да, <laughs> я ловив все, що клювало, і максимально темп. Да, я поводками там грався, 0,17 ставив, щоб цей. Бо в мене три риби хороші клюнуло, і три риби я зрізав. От просто покльовка, тин-дин і об ракушку, от вся, що мала, все виходить. Тільки крупна риба її зрізає. Коротше, я <laughs> так слухай, я 0,17 впирався час. Нормально, все одно риба клює по барабану, який її поводок. Думаю, ладно, поставлю, все одно трошки поняв, що хуже. Поставив назад 0,12 жилку. І, блін, на третій покльовці опять велика риба, опять срез, блін. Думаю, це капець. Ну, в цілому рибалка дуже класна. Я думаю, що в турах буде 10-11 кг може. Ну, якщо погода там нічого не поміняється, то в турах може бути, ну, призове місце це 10+.
Друзі, ну я дуже сподіваюся, що вам зайшло таке коротеньке відео. Я ж кажу, воно сьогодні було таке більш теоретичне, але в принципі дуже сподіваюся, що в наступному відео, яке вже буде знято з чемпіонату України, ми вам покажемо ці всі речі і на практиці. Друзі, сподіваюся, ви підтримуєте коментарем та лайком україномовний ютуб. З вами, як завжди, був Євген Конюшевський. Побачимось в наступних відео. Це чи молода чайка, поняв?
Ти бачиш?
Да.
Ти бачиш? Ну, торчить хвост.
Да.
Це просто жесть.
Не можна бути такою жадною, Лю.
Це жесть, вона ж, блін, зараз здохне, блін.
Ще ще крякне.
Так вона вийшла на берег спеціально, <laughs> щоб, коротше, її захавати, бо вона нахудила.
А Орлік хотів попробувати чайку, так що ти не ризикуй, бо він, блядь.
Бідняга, блін. Боже, еле зайшла, диви. Це жесть.